Добрий вечір, друзі. Сьогодні хочу поговорити про працевлаштування в Польщі. Саме як шукати роботу, і вважаю, що безліч варіантів на сьогоднішній день є. Але одні з головних – це працевлаштування через агенції праці, перевірені агенції праці, рекомендовані агенції праці, які повністю будуть супроводжувати ваш контракт, сплачувати всі податки за вас і дотримуватись своїх умов, які вони прописали в контракті. Я не буду зараз когось рекомендувати або про когось говорити, але говорю, що такий варіант є. І другий варіант, він сьогодні один з найбільш таких, мабуть, сучасних, продвинутих, це пошук через платформи та сайти, які сьогодні дуже сильно розвиваються і на яких дуже багато є вакансій без знання польської мови. Саме ви на цих сайтах можете створити свій аккаунт, створити своє резюме і направляти на ті вакансії, які вам подобаються, і шукати вакансії без знання польської мови. Це великий плюс, я вважаю, на старті для людей, які вчать польську мову або які вже трошки її розуміють і знають. Також, звісно, якщо ви знаєте польську або вже трохи більш краще її розумієте, знаєте і знаєте англійську, ви претендуєте на більш цікаві умови. Тому, друзі, під цим відео я залишу для вас посилання на ці сайти. І також, звісно, я залишу посилання на юридичні норми для працевлаштування. Гарного вечора. Слава Україні!